О, ви вже тут! Мене звуть Покрова Дмитро. Я навчаюся в цьому чудовому коледжі в групі О В двадцять один. Ви вже могли бачити моє камео в цьому відеоролику, який і забустив соціальні мережі нашого коледжу до того рівня, на якому вони знаходяться зараз. Що ж, ви просили, ви хотіли... Добре, я балотуюся на пост голови студентської ради. А щоб дізнатися, які ідеї я хочу принести в наш прекрасний коледж, я вирішив взяти інтерв'ю в найкращого генератора ідей в нашому коледжі, тобто самого себе. Добрий день, любі друзі! Сьогодні у нас в гостях найкрасивіший кандидат на пост голови студентської ради. Перед початком я б хотів вас запитати, чи не набридло вам досі грати Тора? Вже як-ніяк майже двадцять років граєте. Не хотіли б завершити? Я не Кріс Гемсворт. Це не Кріс Гемсворт?
Це Покрова Дмитро, сама довго плутала.
Хм. Так, дійсно. Схожі, схожі. Що ж, Дмитро, розкажіть нашим глядачам, хто ви? Всім привіт! Як я вже казав, мене звуть Покрова Дмитро. Я не зайнятий, тому дівчата пишіть. Я навчаюся в нашому коледжі з двадцять першого року та хочу бути тим, хто принесе в наше сіре студентське життя трохи фарб. Дуже цікаво. Поділіться своїми ідеями з нашими глядачами. На жаль, на всі наші ідеї не вистачить п'ятихвилинного відео, тому я коротко розповім про деякі з наших ідей. Однією з наших ідей є розвиток в сфері розваг. Серед наших ідей вже є такі ідеї, як змагання по шахам, шашкам, нардам, чемпіонати по таким іграм, як камінь, ножиці, папір та хованки. Ще ми розглядаємо проведення голодних ігор, але тільки розглядаємо. Також під час очного навчання в нашому коледжі я не міг не помітити, що він доволі порожній та там доволі багато вільного місця, яке я б хотів заповнити якось. Можна було б поставити туди ті ж самі крісла, чи хоча б повісити на стіни картини, які малювали б наші студенти. Я впевнений, що серед наших студентів є доволі багато творчих особистостей, які допоможуть мені з реалізацією цієї ідеї. Також я, звісно, планую подальший розвиток соціальних мереж нашого коледжу. Та, чесно кажучи, я б хотів бачити більше якихось гуртків по інтересам, де наші студенти збиралися б та займалися разом своїми хобі. До речі, одне з моїх головних хобі – це читання. Тому я залюбки прочитаю кожну вашу ідею.
І, звісно ж, головною моєю ціллю є покращення життя наших студентів. Але якщо у вас ще є сумніви, чи слід за мене голосувати, просто подивіться. Сподіваюсь, сумнівів більше нема. Добре, дякую, Дмитро, але, на жаль, час нашого інтерв'ю обмежений, та воно вже закінчується. Був радий знайомству. Ну а ми продовжуємо. Що ж, ну ось і все. Наостанок хотів сказати,
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці.
краще голосуйте за Дмитра.
Вітаю! Я Білохатнюк Нікон, студент першого курсу групи П М двадцять два. І зараз я вам розкажу скорочено про свою передвиборчу гра-, програму. І перше, що я вам хочу розказати, перший мій пункт буде, це розвиток нашого YouTube каналу. Так, він у нас є, але він нікому не цікавий і можна легко сказати, що він у занепадку зараз. Мої плани полягають в створенні групи студентів, які будуть мати навички монтажу, сценаристики і гарної риторики. Ну і всіх подальших навичків, які потрібні для цього. А може і без навиків, просто вони вміють це гарно робити. Ми будемо з ними співпрацювати і зробимо з них групу. І вони будуть розвивати наш YouTube канал, створювати для нього контент, продвигати його, будуть вибирати цільову аудиторію, ну, собственно, як цим і займаються професійно. Мабуть, це все, що я хотів по цьому сказати. Наступне, про що я хотів розказати, це волонтерство. Так, воно теж в мене є, воно є у кожного, але воно нікому не цікаве і ну, кому не інтересно. Мабуть, вся наша, скажімо так, робота буде спрямована тільки на інформаційний піар нашого, нашої медійки. Мабуть, так правильніше буде сказати. Тобто ми будемо робити тільки на публіку. Це нікому не інтересно і не цікаво комусь там щось принести, подати, допомогти бідному, ну, на камеру. Коротше, не то. Весь, вся наша робота буде спрямована тільки на публіку, для коледжу і, собственно, нас. нас.
Дальше, мабуть, я перейду до самої важливої частини з мого, з моєї програми. Це створення групи, яка буде займатися успішністю навчання студентів. Тобто ми зробимо групу як студентів, да, самих студентів, які будуть надавати консультації та уроки іншим студентам, у яких будуть проблеми з навчанням. Приведу приклад. Богдан, або, наприклад, я. У мене які проблеми? У мене є проблеми з математикою, наприклад, з темою з тригонометрії. Я перший курс, і он до... У мене є проблема одна така, не можу її рішити. Репетитора шукати я не хочу, а оцінку погану я получив, і мені треба з цим щось робити, бо я не люблю погані оцінки. Я пишу якомусь студенту або куратору, а він може зв'язатися з нами. Він нас е, зв'яже з вами, або ви прямо напряму до нас напишете. Ми бистренько рішимо питання, з якою темою у вас проблеми, чому саме, як до такого дійшло. Узгоджимо з вами наші тарифні плани, так, вони у нас є, і у кожного уроку є своя цінність. І будемо надавати вам консультації або, собственно, самі уроки. Це не буде як обичні пари, а може і будуть, хто знає. Це залежить від студента та його проблеми. Ми будемо цим професійно займатися. Кстати, будуть преподавати та консультувати самі студенти. Ми будемо відбирати самих гарних студентів, самих по, по їх самим гарним оцінкам з їхнього предмету, яким нам треба. Ми, наприклад, списку з двадцяти п'яти людей виберемо самі ідеальні оцінки, там десять балів по українському язику за самостійну, або ще щось по темі цій. Ми з ним зв'яжемося, ми йому розкажемо про ситуацію, зв'яжемо з тим учнем, він надасть йому консультацію, ну, мабуть, а скоріше сто процентів проблема рішиться, бо якщо один студент надає консультацію другому, то їм легко між собою спілкуватися і легко розуміти проблему. Так як їм легко буде спілкуватися, результат буде, і він буде дуже швидко і великий. Тому, ну, мабуть, я впевнений, що до нас будуть йти всі, і у кого будуть якісь проблеми. І самому шукати якогось десь по городі репетитора, ну, запарно і просто лінь. Багато думають, багато час погано вчаться, їм треба, мабуть, якісь допомога з цим. Це, мабуть, все, що я хотів розказати. До зустрічі!
Добрий день. Спробую швидко пояснити.
Я Лілія, і одного дня вирішила заповнити анкету до студентського самоврядування.
Федорову Ксенію Олександрівну.
Це також я, Лілія Шмунк, ведучий організатор заходу та голова двох секторів.
Проробивши весь цей складний шлях від звичайної помічниці до голови двох секторів, я прийняла рішення балотуватися на пост голови студентської ради. Увібравши в себе досвід вже пережитого, реалізованого чи скасованого, можу сказати, що я підтримую ту політику, яку проводили до мене, проте ми зробимо її більш якісною та комфортною для наших студентів. Продовжимо працювати над активностями. Мафія три нуль, ярмарки, вікторини, курси від Молодіжної ради Дніпра. Все це можливо, особливо у наш час. Прийматимемо участь у міських студентських заходах, тобто це Ліга сміху, конкурси за виш, скооперуємося з іншими студентськими самоврядуваннями для створення нових ідей та проєктів. Допоможемо нашим викладачам стати більш обізнаними у сфері дистанційної педагогіки. Наші студенти мають більш актуальні знання у цій сфері, тому ми можемо створити курси від студентів для викладачів і навпаки. Більше волонтерства. Наші студенти дуже гарно реагують на потреби З С У. Ми вам за це дуже вдячні. Питання соціальних мереж у нас завжди стояло гостро, тому ми будемо його трошки виправляти. До нашої сім'ї додався вже TikTok, до якого я прикладала свою руку, коли створювала відоси з котиками, які дуже сподобалися нашим глядачам. Також у нас є Telegram, Discord-сервер, Instagram. Ми будемо р-, працювати на те, щоб ви були більш обізнаними у справах студентського самоврядування. Продовжимо створювати мерч студентської ради, який вам дуже сподобався на вікторині. До речі, про студентську раду. Внутрішні питання студентської ради ми також не залишимо без уваги. Створимо нарешті команду, яка буде працьовитою та гарно виконувати свої зобов'язання. Напрацюємо активний резерв з людей, які хочуть допомагати студентському самоврядуванню, проте в ньому не приймати участі постійно. Е, створимо нарешті календарний план, який буде працювати і після нас. Дякую, що додивилися до кінця. Я Шмунк Лілія, кандидатка на пост голови студентської ради. А ці тренажери так ніхто і не змінив.